Ми – громадська організація Help People. З двадцять п'ятого лютого ми евакуювали понад вісімнадцять тисяч людей з гарячих зон і доставили туди вже понад тисячу тонн гуманітарної допомоги. Цим ми завдячуємо перш за все нашим водіям-янголам, які працюють всюди, куди тільки можна доїхати. Окуповані території раніше, деокуповані території тепер. Харківська, Донецька, Херсонська області та інші населені пункти в майбутньому.
Треба десь терміново замінити деталі, яких немає, бракує палива, далеко до складів, та й після рейсу ледве встигаєш доїхати додому.
Ми створюємо місце, яке їм допоможе. Тому за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді ми втілюємо мрію, яка спростить і пришвидшить українську перемогу в тилу. Це евакуаційно-логістичний хаб чотири в одному у Дніпрі.
Водіям більше не доведеться самостійно шукати запчастини або стояти в черзі на сторонніх С Т О. Хаб чотири в одному матиме пункт технічного обслуговування транспорту. Ввечері машина вирушає на ремонт, а вранці знову в рейс по розбитих та небезпечних дорогах.
В нас вже є великий бензовоз, щоб забезпечити водіїв пальним тоді, коли в інших місцях за ним стоятимуть черги.
Завантажити машину гуманітаркою теж буде легше, бо відтепер склад зовсім поруч. Це ще кілька заощаджених годин у дорозі, які можна було б витратити на відпочинок. А де ж відпочивати? У хостелі хабу водіїв завжди чекатимуть затишні ліжка, смачний сніданок та гаряча вода. До комендантської години в далеке місто більше спішити не доведеться. Ми шукаємо всі можливі способи збільшити ефективність евакуацій та надати гуманітарну допомогу людям. Тому двері хабу чотири в одному відчинені і для тих, хто теж присвятив себе цій нелегкій місії. Ми робимо це саме так, бо знаємо, разом ми зробимо більше.